Сьогодні по цьому приводу проводили нараду разом з мешканцями, разом з керівництвом О С Б Б, з проєктною організацією. Був присутній замовник, це наш департамент капітального будівництва. В чому трудність і важкість цього проєкту? Це дійсно руйнація, яка, ну, потребує додаткових досліджень, додаткового допроєктування, тому що під час демонтажу виявляються додаткові руйнування, і це, ну, трошки затягує час, тому що це питання безпеки. Цей будинок має бути відновлений, має бути роботи проведені згідно нормативів і дотримання норми безпеки. Тому дійсно для того, щоб кожний наступний крок робити, ми повинні пройти експертизу, внести зміни в проєкт, і це ну, має певний час. Що стосується фінансового ресурсу, він державою і територіальною громадою, і обласним бюджетом забезпечений на сто відсотків потреби. У нас кошторисна вартість сімдесят один мільйон гривень. Цей ресурс у нас повністю є і наявний.